У Рівному в одному з банків сталася різанина. Один співробітник підрізав іншого, а все через несправний банкомат. Кривавий ранок стався у фінустанові на вулиці Чорновола. Двоє банкірів працюють тут вже кілька років. Між чоловіками виник конфлікт під час ремонту банкомату. Дійшло до бійки. Тоді один учасник сутички вдарив кілька разів ножем в шию іншого. Свідки події викликали швидку, обох людей забрали у лікарню.
Одного забійна рана, який був зроблена проведена хірургічна обробка і відпущений додому на амбулаторне спостереження до хірурга. А інший госпіталізований на наше відділення.
В Олександра Ковальчука три проникаючі поранення ножем в шию. Його підрізав колега. Лікарі кажуть, чоловік народився в сорочці, адже всього за кілька міліметрів знаходиться сонна артерія.
Колега вдарив мене ножем в шию. Чому він це зробив, я поки що усвідомити навіть не можу.
Палата травматології, тут зараз телебачення.
Ми знайомі вже майже 7 років. Якби навіть ще мені зранку, сьогодні в 9 годин ранку хтось сказав, що таке може статись, я б це навіть не повірив би.
Біля палати Олександра його родина, дружина і тесть. Люди спантеличені, мовляв, двоє дітей потерпілого могли лишитися без батька. У банку він працює головним економістом.
Десь каже, нагнувся до банкомата чи куди, той десь вдарив його, каже. Він абсолютно спокійний, тут взагалі сумнів мені в ньому немає. Не п'є, за рулем на роботу.
В іншого учасника інциденту після сутички з товаришем забої голови. Після надання медичної допомоги його відпустили додому. Втім, пояснити журналістам, чому він з'ясовував стосунки з допомогою ножа, чоловік відмовився.
Давати інтерв'ю. Ви що, издеваетесь, чи що в такому стані?
То ви не давайте інтерв'ю, просто скажіть.
Ніхто нічого не буде розказувати, вже все свідкам розказав. Мам, забери їх.
На місці події біля того самого банку й досі сліди крові. Правоохоронці ще з'ясовують всі причини даної події. Кажуть, ніхто з потерпілих до них заяви ще не написав, тому поки кримінальне провадження не відкрите.
Наразі ми все з'ясовуємо, тобто в разі надходження заяв від даних громадян буде відкрито кримінальне провадження в зв'язку з тим, що дана стаття підпадає під статтю приватного обвинувачення. Дана подія внесена до журналу єдиного обліку, по даному факту проводиться перевірка.